Жень, минає два роки, як підірвали Каховську ГЕС, і я знаю, що ти був на той час в Херсоні. Як тебе застала ця новина? Що ти відчував? Що трапилось?
Звісно, ніхто не міг повірити в те, що це справді сталося, тому що Каховська ГЕС – це такий великий моноліт Херсонської області, який стримував великий потік води. І коли я тільки собі представив, що це може бути, це був спочатку страх. Ми стояли тоді на звичайній вулиці Херсона, яка просто впиралася в річку. І пам'ятаю, я тоді був з Дмитром Сусаком, під'їхав Олександр Книга, і ми стояли, і просто я дивився на обличчя, і ми розуміли, що відбувається щось абсолютно глобальне.
Я знаю, що ГО «Місто Сили» одразу включилися в процес ліквідації. От розкажи, я, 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 як ти включився, як ти підтягнув волонтерів, як ви це робили?
Ми зразу е, звернули увагу на два фактори. Перший – той, який відбувався на території Херсона, а другий – той, який відбувався на лівому окупованому березі. Ми розуміли вже тоді, що велика частина таких самих об'єктів житлових на лівому березі залишаються затопленою, але на відміну від правого берега, там немає тих, хто міг би допомогти. І якщо на правому березі ми прийняли велику кількість наших колег, наших друзів, яким ми допомагали координуватися по Херсону і розуміти, як можна їхати, де яка глибина, на яких машинах, на яких човнах, звідки і кого забирати, які шелтери не можуть приймати людей, і в тому числі тварин з затоплених територій, то на лівому березі <clears throat> була зовсім інша ситуація. На лівому березі евакуацією займалися тільки наші військові. І це сили спецоперацій, які вивозили людей, знятих з дахів і горіщ будинків на лівому березі. Їх треба було приймати тут на лівому, на правому березі. І ці точки прийому людей, евакуйованих з лівого берега, вони постійно змінювалися, тому що російська армія в, визначала ці точки і спрямовувала по ним артилерійські і мінометні обстріли. І кожен раз, коли ми приво-, коли нам привозили людей з лівого берега, і ми їх забирали, то ми наступний раз міняли точку е, наступної висадки, тому що та точка вже через кілька хвилин могла бути обстріляною.
Просто зберегти людей.
Так. І це були такі дуже екстремальні кампанії. І так само в нас почалася робота по правому берегу з координацією, з евакуацією людей, але і забезпеченням гуманітарної допомоги, тому що багато людей, хто переселявся з затоплених територій, вони їхали в шелтери, їм була потрібна медична допомога, без нічого, з пустими, абсолютно порожніми руками.
Без нічого взагалі, з пустими руками.
І нам треба було забезпечити і кормами, і продуктами харчування, і засобами гігієни, і базовими продуктами. Але паралельно розвивався ще третій фронт, коли ми аналізували і думали, як тепер далі робити з цією водою, коли вона піде.
Що залишиться після того, як вода зійде?
Ну, от я знаю, що ви дуже багато зробили з приводу очищення води, відкачки води. Розкажи про це.
На той момент вже навколо нас був досить таки широкий соціальний капітал, за рахунок якого можна було знайти контакти з спеціалістами, з експертами, які мали хоч якесь уявлення про те, що відбувається, коли велика частина міста була покрита водою. Саме головне, що це була вода з залишками техногенної діяльності людини. Тобто це е, вода з Каховської ГЕС, вона ж змила кілька скотомогильників, території, на яких зберігалися пестициди, склади сільськогосподарські. І вся ця вода токсична фактично, вона потрапила у подвір'я, в підвали наших будинків мешканців Херсона. І плюс каналізація, плюс все, плюс були затоплені очисні споруди, і це все піднялося вверх, і ми розуміємо, що там плавало.
Плюс каналізації, мабуть. Угу.
І ми е, помітили, що зразу ми ще деякий час розробляли методики очищення територій, але ми побачили, що багато е, різних організацій і інших інституцій почали відкачувати воду е, помпами в Дніпро. І ми тоді зрозуміли, що так не можна, тому що тоді вся ця засмічена вода, вона потрапляє в Дніпро і ще більше за, за, засмічує нашу екологію. І ми тоді почали думати, як це можна все організувати. І ми тоді знайшли херсонську компанію, в якої було е, просто чудо якесь, да? Тобто за час окупації, е, вже пройшло там більше, ніж півроку після звільнення Херсонської області правобережної, але ця компанія, вона залишала асенізаційні машини, тобто такі великі бочки на вісім, там, десять тонн, які відкачували великими трубами е, воду з нужників е, вуличних, які не були під'єднані до центральної каналізації, потім це зливали в очисні споруди комунальні.
Угу.
І ми тоді залучили всі п'ять машин цієї організації і за підтримки Херсонської міської адміністрації, за підтримки комунального підприємства «Херсонський водоканал» ми організували таку схему очищення від рідини цими машинами. Ми відкачували в день по триста-п'ятсот тонн води. Це було постійний нон-стоп робота. З... Ми визначили територію, ми почали від... починали відкачувати зверху донизу, тому що не було сенсу відкачувати знизу, бо зверху ж вода якби прийде е, вниз.
Звичайно.
І ми тоді відкачувалися і зливали в ті очисні споруди комунальні, які були, які не постраждали від е, затоплення.
Угу.
І паралельно з цим у нас розвивалася ще одна схема, це схема очищення від твердого сміття, тому що все, що знаходилося в квартирах і домівках людей, все позмивало, все було зіпсоване, і це просто можна було викинути.
Все позмивало.
І якби в другому цьому блоці наші ремонтні бригади, тоді в нас працювало більше сорока людей, ми дуже залучили швидко херсонців.
Це волонтери маються на увазі, так?
Це були волонтери, це були працівники нашої ремонтної бригади.
Угу.
І ми насправді їх залучили на оплачуваних умовах, тому що ми кожному оплачували його роботу. І для нас це була можливість ще підтримати людей в цей складний час і їх сім'ї, для того, щоб вони могли Просто якось хоч прожити.
Ну, звичайно. І їх сім'ї.
Більше сорока людей насправді працювало тоді, і це були, до речі, там досить складні умови з точки зору безпеки, тому що Херсон постійно обстрілювався. І отака складна логістика, да, коли у нас там асанізаційні машини їздять по Херсону, паралельно всім працює сорок фахівців бригад, і паралельно всім ми ще залучили великий транспорт, вони е,
Великий транспорт, що ти маєш на увазі?
з КАМАЗи і навантажувачі, які збирали ці великі купи сміття, завантажували в ці КАМАЗи і вивозили їх на міський полігон сміттєзвалища.
Сміття просто.
І, і паралельно з цим, після того, як відбулося очищення від рідини, після того, як відбулося очищення від твердого сміття, заходили наші команди з очищення від грибків. Ми, і ми сушили приміщення промисловими, безумовно, да.
Ну і бруду ж, мабуть, муляка ця вся, вона ж.
Муляка і вся, безумовно, да. Але перед тим, як це все робити, ми провели дослідження з Херсонським державним університетом, і ми залучили ще дві, два інститути українських для дослідження того, який склад цього грибка, і чи можна взагалі після того, як ми очистили це від твердого бруду, да, чи можна взагалі в такому приміщенні проживати.
Угу. Жити.
Да.
Угу.
І ми тоді зрозуміли, що можна застосовувати антигрибкові засоби. Ми е, знайшли серед великої кількості цих антигрибкових засобів ті, які підпадають саме під ті категорії грибків, да, і ми е, робили таку дезінфекцію, тобто і осушення, і дезінфекцію.
Цей вид. Угу.
Такі було три компоненти, тобто очищення від рідної, від рідини, очищення від твердого сміття і компонента дезінфекції і висушення.
Дезінфекція.
Да. Насправді постраждали не тільки об'єкти житлові і критичної інфраструктури, постраждали великі публічні простори.
Угу. Що ти маєш на увазі?
Можеш собі уявити велику площу на мікрорайоні Острів, це площа суднобудівників, з якої ми відкачали вісімсот тонн води. Покажу тобі як. Диви, це все е, територія площі, це машини, які, про які я розказував.
Жах який.
Да, це е, з'єднувальна частина між е, м, кількома е, маленькими мікрорайонами острову. І вони всі проїжджали через цю площу. Коли ми її розчистили, ми знайшли більше вісімнадцяти там, чи двадцяти номерів автомобільних. І потім ми їх всіх роздали.
А автомобілі?
Знайшлись власники.
Тобто їх змило?
Ну, вони просто проїжджали, і там залишалися ці номери. Це, до речі, Хейлі і Джерен, які приїхали нам допомагати в... Це наші дуже важливі класні партнери Lifting Hands International.
Вот повымывало вот так вот.
У людей во дворах.
Да, це ти бачиш, як виглядали вже об'єкти після очищення.
Вот облили первую комнату получилось.
Ми вичищали кюрхерами і висушували потім, і дезінфікували.
Угу, угу.
А це процес антигрибкової обробки.
Дезінфекція, те, що ти мені розказував, да?
Да, оце це дезінфекція, да.
Угу.
Всім ми в Антонівці, і нам сьогодні допомагають Місто Сили. Дякую всім хлопцям, які, незважаючи на обстріли, зараз допомагають нашим жителям.
А обстріли були потужні, наша бригада одна постраждала від обстрілів.
Росіяни не давали навіть вам допомагати людям, які потрапили в цю халепу, і продовжували вас, волонтерів, обстрілювати. Я навіть чула, що з наших волонтерів, волонтерів ГО «Місто Сили», реально постраждали люди. Можеш розказати детальніше це?
Да, насправді там було два випадки. Перший випадок він був під час виконання робіт, коли команда Костянтина Паланичака була обстріляна з артилерії, і тоді було поранено двох наших волонтерів. І вони, один з волонтерів десь місяць відновлювався. Це були легкі і середньої тяжкості ушкодження, але це було справді жахливо, тому що ми коли тільки про це дізналися, ще не було розуміння, за ці там кілька хвилин, поки ми зрозуміли, що відбувається, <laughs> ми пережили просто надзвичайний стрес.
Угу.
А другий випадок стався з нашим членом нашої команди ліквідаційної, це Володимир Філєв.
Угу.
Царство Небесне, він загинув, але це було не під час виконання робіт, а коли він просто вийшов на ганок свого подвір'я зранку, і це було пряме влучення, і він просто загинув на місці, на жаль.
Ага. Слухай, я так розумію, що якби тоді не підключилися люди з усього світу, це була б катастрофа просто для, ну, глобальна катастрофа для, для всієї Херсонщини. Як вам вдалося реалізувати це все? Якими зусиллями, чиїми силами?
Так, слухай, насправді це була підтримка просто надзвичайних масштабів. Уяви собі, е, справді там понад двадцять іноземних організацій. Е, я, я не знаю, скільки сотень тисяч людей, українців наших підтримували Херсон тоді, да, тому що через проєкт гуманітарної пошти ми в Херсоні отримали з усіх куточків України е, всяку продукцію, необхідну для людей, які втратили своє житло через е, цей потоп. Але першим, е, першим нас підтримала організація американська неурядова Lifting Hands International. І наші колеги з цієї організації, вони настільки миттєво, абсолютно без зволікань включилися в допомогу на території Херсонської області з цією проблемою. Вони залучили експертів, вони залучили ресурси, вони залучили кошти, завдяки яких нам вдалося оплачувати роботу цих фахівців і залучати цю важку техніку.
Угу.
Ми за цей час відкачали з території Херсонської області майже п'ятдесят тисяч тонн цього рідкого бруду.
Та ти що?
І тисячу триста тонн, більше тисячі трьохсот тонн, але це треба розуміти, якби там велика кількість була цих камазів, тому що воно все було таке не, це, ну, зруйноване, перемішане, да.
Зруйноване все місиво.
твердого сміття. І це було два з половиною місяці такої невпинної роботи, якби до десь середини вересня. А так само нас підтримала Данська рада у справах біженців. Це був перший такий партнерський кейс з цією чудовою організацією. Датчани нас підтримали, з, починаючи з липня.
Як? Як вони підтримали?
Вони так само допомогли залучити ресурси для того, щоб відкачувати цю воду і продовжувати вивезення цього сміття, тому що це була дороговартісна сама по собі діяльність.
Угу.
Тобто такі гроші знайти в Україні, там українського бізнесу, чи залучити через краудфандинг, можливо, українців, це було просто нереально. А тому підтримка фінансова міжнародних донорів була тоді надзвичайно важливою.
Одразу після підриву волонтери працювали практично двадцять чотири сім.
Так і було.
Розкажи, як це все відбувалося.
Так і було, справді працювало двадцять чотири на сім, тому що, ну, уяви собі, там ліквідація затоплення, плюс за ініціативою Нової пошти, це Humanitarian Project Нової пошти був спрямований на збирання, на відділення Нової пошти по всій Україні від різних українців, просто простих наших співвітчизників, громадян, які приносили там крупу, масло, там олію, там якісь ще речі.
Угу. Допомоги, так?
І вони всі збиралися, пакувалися і передавалися на Херсонщину.
І Нова пошта це все доставляла.
І Нова пошта доставила, уяви, сто сорок тонн. Це було там десь, не знаю, там штук двадцять різних машин, різних габаритів, які приїжджали просто.
Та ти що?
Ми тоді орендували склад на території Херсонщини і збирали на цьому складі великі обсяги цієї гуманітарної допомоги, фасували їх. Дуже було багато одягу, дуже було багато різних продуктів. І це справді була робота двадцять чотири на сім. За один місяць десь ця допомога була розфасована і направлена в цільові громади, постраждали від затоплення Каховської ГЕС.
А були от з продуктами, з цими речами, якісь листи передавали?
Да, справді, я не сказав, але це було дуже чуйно, коли ми, відкриваючи черговий пакунок, діставали звідти листи, якісь, навіть од, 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 одна родина якась відправила нам хрестик, знаєш, такий з, ну, дуже такий теплий, блакитні такі камінці. І е, діти писали листи: херсонці, тримайтеся, херсончани, ми з вами, херсонці, будь ласка, малюнки присилали.
Малюнки, мабуть, присилали.
І там цілий стенд у нас є з цих листів і цих всіх різних таких чуйних символів підтримки. Це було справді дуже класно.
Ви допомогли багатьом людям. Тобі от щось тебе вразило найбільше? Що, що найбільше тобі запам'яталося?
Ти знаєш, ці три місяці вони були кожного дня якісь враження.
<laughs> Я розумію.
Від того ж, як ти бачиш людей, які ніби, здавалося, були зняті з даху на лівому березі, приїхали з військовими через Дніпро в жахливому стресі, які пережили вже більше року на окупованій території, і вони виходять на правому березі на землю, і таке враження, ніби вони повернулися з дачі.
Тобто вони такі спокійні, такі, е, такі позитивні, е, немає без істерик, без якоїсь там...
Без істерик,
Тобто таке відчуття було, що вони просто повернулися з дачі. І ми коли дивилися на людей, які е, евакуювалися, для них, для всіх це така була м, чудова пригода, хоча, здавалося б, за їх спинами втрачене житло, втрачене майно. Але коли ти з ними спілкуєшся, то ти розумієш, що у них у всіх просто така спокійна, усвідомлена радість від того, що ти залишився живий. І от, наприклад, до нас в штаб звернулися сімейна пара похилого віку. Це були сільські вчителі, які залишилися без житла. І вони прийшли просто без нічого, да.
без нічого, власне.
І вони прийшли, і вони проживали в шелтері, і вони запитали, чи є в нас хоч щось, тому що в нас, каже, нічого немає. Ну, скажете, що, що дасте, то ми будемо вдячні. Немає ніяких таких запитів, бо не знаємо, що запитувати. І вони такі кажуть, що нам <laughs> запитати? Каже, у нас нічого нема, хоч щось дайте, що, якщо щось є. Да? А в нас був тоді великий склад різних всяких речей, і наші дівчата е, настільки віддано, настільки з любов'ю до них і постіль, і рушнички, і посуд, і продукти, і гігієна, і те, і се, і се, і се.
Гуманітарної допомоги різної.
І от мене вразила від цієї пари така, знаєш, флюїда абсолютної, абсолютного спокою, я прийняття, правда.
Прийняття.
Е, вони з такою вдячністю Богові, що вони залишилися живі, що вони тут на своїй землі, і абсолютно спокійно. Я не побачив ні від кого якихось конфліктів, я не бачив від, ні від кого якоїсь агресії. Всі настільки були згуртовані і настільки були об'єднані. І це був такий дуже великий приклад оцієї синергії людей, громадянського суспільства, і бізнесу, і влади, і наших співвітчизників, які ми допомагали. Це був справді з цього боку дуже чудовий період єднання.
Єднання тотальне таке, да. Угу.
І дуже б хотілося б справді, щоб це єднання, воно і далі ширилось, тому що, як ми бачимо, як ми бачимо, да, не закінчується ця криза, і нам треба і далі єднатися.
І поглиблювалось.
Це, це факт.
Яка страшна історія. І найгірше те, що вона продовжується, і кінця їй поки що не видно. Як зараз справи в Херсоні? Як живуть херсонці?
Ти знаєш, насправді це єднання, яке ми побачили і з моменту деокупації Херсонщини, і моменту Каховської ГЕС. І воно і досі продовжується. І час від часу ситуація погіршується, послаблюється. Там кожен день, коли немає обстрілів, люди виходять на свої подвір'я, хрестяться і дякують Богові, що так спокійно і, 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 і добре все. А на, на, насправді, е, якщо дивитися в тенденції за останні кілька років, то вона, очевидно, погіршується, посилюється кількість обстрілів.
Збільшується кількість жертв, і тому ми і далі продовжуємо працювати саме для того, щоб підтримати цивільне населення. У нас робота, як ти знаєш, з ремонтних відновлень житла.
Ти маєш на увазі зараз волонтери міста Сили, так?
Так, це те, чим займається наша організація. Це допомога з відновленням житла після обстрілів, це робота з дітьми, з жінками, з підлітками. Ми зараз започаткували велику програму. Це допомога гуманітарна для постраждалих населення, це грошові виплати, це правова допомога, це робота з безбар'єрністю просторів, особливо тих, які часто користуються попитом з боку осіб з інвалідністю.
Правова допомога, я знаю. Угу.
І це досить таки великий фронт.
ГО «Місто Сили» було засновано в двадцять першому році з метою розвитку людського капіталу. За три з половиною роки повномасштабної війни ви повністю змінили напрямок своєї діяльності. Більш того, наскільки я знаю, Місто Сили масштабується, росте. Як вам це вдається?
Ти знаєш, насправді ми для себе визначились, що ми не збираємось масштабуватися на територію всієї України. І ми залишаємося локальною організацією, яка працює для Херсонщини. Зараз ми точно не можемо сказати, що це якесь там, якесь там чудо, тому що насправді цього нічого не було, якби не підтримка наших партнерів і наших співвітчизників. Я насправді хочу подякувати кожному партнеру, кожному нашому донору, кожній організації, яка підтримувала нас і херсонців за весь цей час, кожному українцю і кожному іноземцю, хто знає про нашу організацію і увага якого прикута до нас і до того, що ми робимо. Ваша увага для нас є дуже важливою, і ваша підтримка є важливою для всіх херсонців. Тому що справді за ці три з половиною роки життя в Херсоні радикально змінилося. І люди, які зараз там залишаються, вони прив'язані до своїх територій не тому, що їм подобається жити під обстрілами, а тому, що в них немає інших варіантів. Вони не можуть дозволити собі переміститися на іншу територію. Дякуємо вам за вашу підтримку, дякуємо вам за те, що ви з нами.